Сумно та скорботно було у цей день в Луцьку. Місто прощалося з відважним героєм Максимом Костюком, який до останнього подиху боровся за свою батьківщину та, на превеликий жаль, трагічно загинув. Не описати словами, який біль та сум відчувають рідні полеглого на війні Максима Костюка. У кафедральному соборі Святої Трійці зібралися усі близькі, знайомі та просто небайдужі містяни, аби віддати останню шану воїну, який героїчно загинув. Хороброму герою було 24 роки. Боєць загинув 3 січня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Западне Харківської області. Як згадують знайомі, він будував плани на майбутнє. Проте доля розпорядилася по-іншому.
Це моїх знайомих зять. Йому 24 роки, я знаю, що молода людина тільки почала жити, пішла захищати нашу Україну.
Він був чоловіком моєї близької подруги. Він був дуже, як мені розказувала подруга, дуже люблячим, хорошим, життєрадісним, будував плани на майбутнє завжди.
Місто просто завмерло. Лучани на колінах проводжали захисника в останню дорогу та не стримували сліз. Тепер герой назавжди залишиться у серцях та пам'яті рідних. Поховали Максима Костюка у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого захисника. Честь і шана воїну.